Повномасштабне масштабне вторгнення Російської Федерації спричинило найбільшу кризу на ринку праці України, стверджують експерти порталу Work.ua. До 24 лютого 2022 року. Роботодавці розміщували щомісяця понад 100 тисяч вакансій. Вже у березні кількість пропозицій впала у 15 разів. А у грудні 2022 року кількість пропозицій роботи склала понад 53 тисячі вакансій. Ринок праці показав кращий результат ніж у грудні позаминулого року. За даними WorkUA, серед п'ятірки найзатребуваніших спеціалістів, для яких завжди впродовж року була робота. Потрапили вакансії продавця, консультанта, менеджера з продажу, бухгалтера, водія кухаря. У грудні 2022 року середня заробітна плата у продавця консультанта сягала 12 тисяч гривень. Таких пропозицій було понад 4 тисячі. А от найбільшу серед цієї п'ятірки заробітну плату пропонували водіям у середньому 22 тисячі гривень. Ну, більше нам розкаже Максим Пилипенко, піар-директор WorkUA. З З ми поговоримо власне про ринок праці. Вітаємо пане Максиме в ефірі Суспільного вітаю вас, колеги. Пане Максиме, чи здивувала вас особисто така стрімка динаміка, яку ми от спостерігали наприкінці року, і те власне, як сильно змінився ринок праці упродовж цього року? Минулого так. Так, якщо дивитись на результати на цифри, які вас би озвучили, що було 100 тисяч вакансій до повномасштабного вторгнення, потім впало до 6 і піднялось до 50 тисяч до кінця року, то це говорить про фантастичне відновлення ринку. Я б тут ще згадав про активність шукачів, коли у березні, в квітні, конкуренція на ринку праці зросла в п'ять разів і на одну вакансію в місяць претендувало понад 100 людей. І потім з місяця в місяць кількість вакансій зростала? конкуренція, відповідно знижувалась, і на кінець минулого року вона знизилась ну, майже в чотири рази. Проте ринок праці все ще належить роботодавцю. Пане Максима, які області лідерують за пропозиціями роботи, і взагалі які професії, які вакансії зараз яких вакансій зараз найбільше, які професії найзатребуваніші? Um, найбільше вакансій знаходиться в Київській області. Сюди також відноситься Львівська, Дніпропетровська, Одеська, Івано-Франківська. Те, що ми бачимо по аналітиці, то е, центр України і південь відновився десь на 40%, А Західна Україна, зокрема Львівська область, відновилась по вакансіям на 90%, А в Івано-Франківській області в грудні навпаки навіть кількість вакансій більша ніж була у грудні 2021 року. Тобто там ринок праці вже відновився. Стосовно найзатребуваніших спеціалістів, то вони протягом року п'ятірка вакансій виглядає наступним чином: менеджер з продажу, продавець, консультант, водій, бухгалтер, кухар. Якщо подивитись по тим вакансіям, які зросли, от під кінець року, то сюди відносяться майстер з підключення інтернету, патрульний поліції. Електрик також додамо, оскільки це пов'язано із зростанням попиту на експертів, які вміють працювати із генераторами із з альтернативними джерелами живлення і підключати інтернет, пане Максима. А чи можна якось прогнозувати тенденції 2023 року? Як буде змінюватись ринок праці в найближчі місяці, в найближчі півроку? Наприклад, які професії можуть бути, бути більш затребувані так? Ну, дивіться, прогнозувати в нинішніх умовах ну складно. Все дуже залежить від економічної і військової ситуації в країні. Проте ми опитали роботодавців і дізнались про їх очікування і їх плани, що вони очікують двадцять третього року більшість роботодавців говорять про те, що вони планують продовжувати найм. Вони планують облаштовувати свої офіси генераторами і інтернетом для того, щоб забезпечувати ну, умови праці, відповідні вони також говорять про важливість роботи на результат в компанії, тобто не по 8 годин. А наприклад, коли є світло зранку, чи ввечері, чи на вихідних від співробітника очікують, що він буде. Працювати відносно вакансій, які будуть затребувані, ну п'ятірка, які я вже озвучував. Вони і будуть продовжувати. Залежить ну, від військової ситуації, ми можемо говорити про будівельні спеціальності, які будуть відновлювати. Ми говоримо про спеціальності, які пов'язані з логістикою. Ті ж самі водії, ми можемо говорити про зв'язківців, налагоджувати зв'язок. Я б я б такі озвучив посади. Дякую, пане Максиме, за те, що долучилась до нашого ефіру. Це був Максим Пилипенко, піар-директор WorkUA. Ну і далі продовжимо говорити про ринок праці, про те, як він змінюється, із Оленою Мальник, заступницею директора департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості України. Вітаємо пані Олену у нас в ефірі на Суспільному. Доброго дня, мої вітання. Пані Олено, скільки безробітних звернулись до вас від початку повномасштабного вторгнення і загалом у порівнянні з минулим роком? Яка тенденція? Якщо говорити про 2022 рік? То майже мільйон громадян користувалися послугами Державної служби зайнятості, із них понад 860 тисяч мали статус офіційно зареєстрованого безробітного. На сьогодні ми констатуємо, що кількість безробітних у нас порівняння до минулих років меншою є, десь приблизно на 38% І на сьогодні на січня поточного року 187 тисяч громадян мали статус зареєстрованого безробітного. Пані Олено, чи змінився обсяг виплат для безробітніх під час 2022 року? Так, змінами в чинне законодавство на період саме воєнного часу було здійснено перерозподіл, так скажімо, строків отримання таких виплат, максимально це. Виплати можуть бути отримані протягом а, трьох місяців. Якщо раніше це було 360 календарних днів, у майже рік, то зараз це три місяці, і відповідно змінено було розмір допомоги. Саме нижчий розмір допомоги становить тисячу гривень. Це для застрахованих осіб, які на момент реєстрації мають страхового стажу менше ніж 26 календарних тижнів. А, і максимальний розмір обмежується мінімальною заробітною платнею в сумі 6700 гривень. Пані Олено, чи можна зараз формувати якісь прогнози про те, як змінюватиметься рівень безробіття в 2023 році в Україні? Ми ж зрозуміємо, що справа в тому, що до служби зайнятості можуть звернутися особи, які мотивовані до пошуку роботи в першу чергу. І сьогоднішні умови говорять про те, що для багатьох громадян є в першу чергу питання забезпечення власної безпеки. І відповідно у уладнання яких як своїх особистих, так скажемо, моментів свого життя, тому ті особи, які до нас звертаються відповідно до закону України про зайнятість, вони здобувають статусу зареєстрованого безробітного за умови, якщо припинені були попередні трудові відносини зі своїм роботодавцем, і особа готова здатна сприяти своєму пошуку роботи за нашою допомогою на сьогоднішній день. Щодо кількості звернень громадян, я думаю, що залишиться на рівні або минулого року або ж Може навіть і зменшитися така кількість осіб, яких до нас звернеться. Не ще не забуваємо також щодо того, що чинним законодавством надано було право роботодавцям не звільняти е, своїх працівників з роботи, а залишити в стані призупинених трудових відносин е, свої трудові ну такі оформлення таких трудових відносин з найманим працівником. Тому відпадає відповідно і ця кількість працівників, які залишили в стані призупинених трудових відносин, тобто не розірвали трудові. Контракти і велика частина громадян таки залишається ще за кордоном а, і, відповідно повертатися поки в Україну. Це вже буде залежати від їхніх планів. Пані Олена, які професії зараз найзатребуваніші на ринку праці? Е Частково погоджуся з попереднім спікером Максимом. Кожна галузь, відповідно прогнозується прит... прит... і, відповідно, потреба в залежності від ситуації та розвитку бізнесу, який провадить свою діяльність на території тієї чи іншої регіону. Щодо нашої служби, то ми констатуємо, що у нас сталим залишається попит таким працівників кваліфікованого вирішена кваліфікованих працівників з інструментом, і найбільша частка вакансій, які у нас сьогодні є, це понад 24%, саме для осіб, які були. Тобто цікаві, резервуварники, електрогазозварники, є пропозиції для водіїв. Ще також представлений сегмент сфери торгівлі та послуг і тимчасового забезпечення. Тобто, це мова про харчування. де є вакансії, пропозиції для людей, які працюють, наприклад, у фармакології, тобто, це ті самі аптечні мережі, які потребують у своїх працівників. Які навчальні програми пропонують безробітним центри зайнятості зараз? Служба її навчальні заклади а у нас 11 центрів професійно-технічної освіти. Плюс ми ще залучаємо до навчального процесу навчальні заклади на території кожного регіону, які мають ліцензування здійснення освітньої діяльності. На сьогодні у нас 95 ліцензованих професій від робітничі до можливості набуття фаху якогось там спеціаліста, і плюс ще 300 програм короткотерміново. Вих, де за вимоги роботодавців людина може отримати певні додаткові компетенції до тієї професії, якою вона володіє і за якою вона планує працевлаштуватися, і за вимогами сучасного, так скажемо, вже сьогодення. У нас на сьогодні тільки в сфері IT з'явилося близько 17 додаткових програм, які дають можливість людині опанувати основи, наприклад, розробки вебсайтів, те саме розробка об'єктів з центру вимірної графіки. І, наприклад, також у нас є ще програми. Озиції для представників тестування різноманітних комп'ютерних програм і одним із здобутків за минулий рік, оскільки ми розуміємо, воєнний час для нас стало досить таким скажімо, знаменним: це підготовка операторів дронів для навчання людей саме навиками управління цими об'єктами. Дякую, пані Олено, за цю розмову. Дякую за те, що долучились до нашого ефіру. Це була Олена Мельник, заступниця директора департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості.